По завершенню 16-го засідання контактної групи з питань оборони України, яке було проведено під час зустрічі міністрів оборони Північно-Атлантичного альянсу, міністр оборони США Ллойд Остін анонсував створення кількох коаліцій спроможностей для нашої країни, зокрема з підготовки військовослужбовців українських повітряних сил. Глава Пентагону нагадав, що союзники України вже створили кілька коаліцій для підтримки її оборонних спроможностей. Так, Естонія і Люксембург створили коаліцію, спрямовану на підтримку української IT-інфраструктури, а Литва – коаліцію з розмінування.
The United States will step up again to help lead the coalition of countries working with Ukraine to develop its Air Force.
Сполучені Штати знову візьмуть на себе ініціативу і допоможуть очолити коаліцію країн, які працюють з Україною над розвитком її військово-повітряних сил.
By leading this capability coalition, the United States will coordinate closely with Ukraine and other partners with a focus on developing Ukraine's F-16 fighter aircraft capability.
Очолюючи цю коаліцію, Сполучені Штати будуть тісно координувати свої дії з Україною та іншими партнерами, зосереджуючись на розвитку потенціалу українських винищувачів F-16.
Sweden, Denmark, and the Netherlands will be co-leading this
Також Остін оголосив, що Сполучені Штати приєднаються до ще кількох коаліцій, які формуватимуться найближчими тижнями, зокрема до тих, що зосереджуватимуться на протиповітряній обороні, бронетехніці та артилерії для України.
Also, thanks, Matt. Good afternoon, everybody. Sorry about the delay. Busy day, as you know, the president's list can protect his cities and also protect his
Окрім заявлених пакетів допомоги, ще низка країн оголосили про додаткові. Це Німеччина, яка надасть ще одну систему ППО «Петріот» і ракети до неї, а також Іспанія, яка надасть американські зенітні ракети середнього радіусу «Хок».
Donate additional armored equipment. And Sweden approved a $200 million assistance package.
Швеція оголосила про пакет допомоги на 200 мільйонів доларів, зокрема це артилерійські боєприпаси.
Bulgaria will donate components to help Ukraine.
Болгарія надасть компоненти, які дозволять Україні посилити свої системи С-300.
France committed to provide more Caesar howitzers and to accelerate their production.
Франція зобов'язалася надати додаткові установки «Цезар» і прискорити їх виробництво.
The UK will provide a new package of aid, including air defense support, 1.5 million guns.
Британія надасть новий пакет допомоги, в тому числі підтримку у сфері ППО. Канада інвестує близько півмільярда доларів протягом 3 років в українські потужності з виробництва бронетехніки.
Canada will invest nearly $500 million over the next 3 years in Ukraine's armored vehicle capabilities.
За словами Остіна, все це свідчить про довгострокову підтримку України у боротьбі з російською агресією.